Він протягом місяця перебував російські військові. Вони там знищили все, що можна. Ось це наші результати того, що тут знівечені меблі, написи на стендах такі. Тут були ключі на вході. Потім ми відновили, нам допомогла Київська військова обласна адміністрація. Так, вони залучили спонсорів. І ми буквально з 1 вересня 2022 року вже початково. Я запрошую вас до класу на 700 учнів укриття.
Да.
Але така кількість дітей, що ми
Ні, ви все, що ви робите завжди.
дуже подобається це.
Правильно.
Укриття є. Укриття на 700, на 700.
Тому сьогодні ми будемо говорити про це з вами, говорити, згадувати. Я хочу, щоб ви були щирими, якими ви є на уроках, вдома, у спілкуванні з друзями. Розпочнемо сьогоднішній наш захід, звичайно, із це є завжди для нас важливо. Діти, сьогодні у мене для вас новина. Наш з вами...
Добрий день!
Доброго дня!
Доброго дня. Вітаємо.
Доброго дня.
Слава Україні! Героям слава! Гучно звучить.
Пане президенте, у нас сьогодні захід приурочений 21 березня. 2 роки минуло зі звільнення Мощуна. У нас сьогодні урок спогадів, урок спілкування. Ми розуміємо важливість подій, про які ми маємо говорити і знати. Тому я вас запрошую приєднатися.
Хочу вам подякувати, що вітати з перемогою поки що рано, але те, що відстояли Київщину, і це дуже важлива переможна подія для всієї держави. Те, що ініціатива всюди є в Україні, не тільки на Київщині. Це важливо, щоб знали, як наші воїни захищали Україну і продовжують захищати.
За країну своїми стіною станем разом, брате.
Себе учнем.
Ну, на трішки.
Будь ласочка.
До нас. Залишайтеся жити далеко, бо сьогодні нелегкий в наш час.
Окупацію, пережила її. І в цьому вірші вона віднайшла себе, що
Йому вже не треба, не потрібно писати пісень, бо тепер він ніхто. Я горжуся, що я українка, сила духу незламна у нас. Не відступим назад ми не покличу я вас знову, лелеки, у квітучу країну свою.
4 лютого. Ранок. Ранок, в який прокинулись і увійшли ніби в нове життя. Діти малювали. Так.
Для мене це був начебто звичайний.
Вторгнення, так.
Я прокинулася, через пару секунд я почула вибух, я була одна вдома, тому навіть не зрозуміла, що відбувається, але потім прийшли батьки.
Була не дома, почула вибух і, звичайно, не зрозуміла. Гостомельський аеропорт Гостомель. Будь ласка.
Гвардійці дали бій та збили близько п'яти військових гелікоптерів російської армії.
Будь ласка, Антоніна.
2 тижні я провела в окупації в ЖК Покровський, в якому в цей час проживали російські загарбники. Ніколи не забуду, як в перші дні люди об'єдналися задля підтримки одне одного, задля заспокоєння одне одного, задля допомоги з пошуком медикаментів та приготуванням їжі. Проте найстрашніший день був на початку березня, під час того, як ми з мамою готували їжу у нас в квартирі, російські військові почали обстрілювати наш будинок, і нам довелося швидко тікати, аби врятувати власне життя. І саме в той момент я відчула, наскільки для мене є цінним моє життя і наскільки мені дорогі мої близькі люди.
Коли я, моя мама, бабуся, двоюрідна сестра і тітка виїжджали з Гостомеля, і підлі російські війська почали обстрілювати нас на Гостомельському мосту. Жінок і дітей, які були беззахисні, вони почали нас обстрілювати, але, дякувати Богу, нас не зачепило і нас це обійшло.
Контрнаступ проти російських військ в районі Києва, включно
Під час окупації, початку російського вторгнення на це місце. Це тривало з 27 лютого до 21 березня 2022 року. Саме Мощун було однією з важливіших позицій для окупантів, адже взявши його, вони могли захопити столицю нашої держави.
розповіли про своїх батьків. Знаю, доволі складно. Але ми
Може статися все, що завгодно, але я вірю в краще і те, що він колись повернеться. І все буде добре.
теж віримо. Дякую.
Я дуже сумую за ним, і я Я дуже вірю в перемогу.
Дякую. Дякую, сонечко. Окупанти будуть знищені. В Україні запанує мир. Наша країна. Ми повернулися в наш дім. Слава Україні!
Дякую. Дуже, дуже сподобалось.
Вам дякую.
Дякую.
Велике вам дякую.
Дякую за діалог, за те.
Сил вам, наснаги.
Да, навзаєм. До побачення.
Скажіть.
Окей.
Дякую всім.
Дякуємо вам. Давай.
Дякую вам.
Окей. Дякую.
Дякую.
Будь ласка.